п'ятдесят років – це значний проміжок і найбільш результативний, найбільш дієвий в житті кожної людини. І якби мене сьогодні запитали, чи хотів би я прожити своє життя так само, я б відповів би так, певно так.
Стретович Володимир Миколайович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, заслужений юрист України, почесний президент Конгресу українських юристів, лідер християнських демократів, чоловік, батько, депутат, уболівальник. Ранком дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року від Різдва Христового світ уперше побачив маленького Вовчика.
Був понеділок, вісім часов ранку, сонце ще не сходило. Ні, я це вісім родила, а ще сонце не сходило, мене повезли за дев'ятнадцять кілометрів в больницю тут. Захотілося мені туди, бо це ж там главврач, я думала, що це так усе влютно буде. Ну, а вісім часов вже родила.
Окрім власне народження Володимира Стретовича, той рік взагалі був багатий на прориви. Створено першу електронно-обчислювальну машину «Київ», Борис Пастернак отримав Нобелівську премію, футбольна збірна Бразилії уперше стала чемпіоном світу, на Генеральній асамблеї ООН підняли питання про роззброєння і скорочення випробувань ядерної зброї. А в Бухаресті започатковано Міжнародний день солідарності журналістів.
Певно, я правильно вчинив свого часу, що обрав гуманітарний свій шлях діяльності, хоча в мене дуже велика була любов до математики, до точних наук, до хімії з районними олімпіадами. І перший вибір Київського топографічного технікуму якраз і ґрунтувався на тому, що там треба було працювати з точними науками. Але коли я підріс і прийшло усвідомлення вже того, чим займатися, то питання стояло, чи віддати себе журналістиці, чи присвятити себе юриспруденції. І тепер уже через двадцять п'ять років після завершення вузу, вузу мушу сказати, що вибір юнацьких років був абсолютно справедливий, без будь-якого втручання, без будь-яких порад, там, тиску батьків, прилаштування і, і таке інше.
Ой, я його бачу, як зараз. Щоб усі такі, то було б легко працювати. Дуже такий наполегливий, здібний і наполегливий. Щоб тільки п'ять було, колись оцінка п'ятерка, сама вища. Він других не, не признавав.
П'ять. Як часом проскочить чотири, то вже сльози на очах. Да. Тільки що п'ять. Отакий був наполегливий.
дев'яності роки, двадцяте століття. В епоху нейлону й атома непричесане законодавство. На руїнах ес ер ес ер хаос у силових структурах України. Правоохоронна система молодої держави, здається, безнадійно відстає років на двадцять-тридцять від світових стандартів. Після першої перемоги на парламентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тридцятишестилітній Володимир Стретович стає на чолі Комітету з питань правової політики та судово-правової реформи.
Я працював в парламенті першого скликання головою Верховної Ради. Стретович був депутатом. Я відзначив перш за все, що він професіонал, тому що справді правник, людина, яка знає право, знає закони парламентаризму. І тому він вирізнявся від всіх інших аргументами, коли виступав, доказами і спокоєм. Це мені імпонувало завжди, тому що я не люблю людей розхристаних, і які скоріше тиснуть на голос, а не на аргументи.
Без народного депутата Володимира Стретовича не обходяться жодні комісії з підготовки тексту Конституції. На посаді секретаря тимчасової спеціальної комісії він вносить правки в остаточну редакцію основного закону України.
Це складний був дуже час, і були десь на межі, чи буде нова Конституція, чи, як тоді заявив президент Кучма, розпуск парламенту. І то була нічна робота. Я відверто скажу, я стомився від цієї роботи і пішов собі додому відпочити трошечки. Побачив, що йде таке нудне голосування, все рівно голосують, щось буде. От, і вже пізно вночі мені зателефонував додому Стретович. І сказав: Володимир Макарович, вже йде справа до завершення. От, і було б добре, аби всі депутати зібралися. А він був одним із ключових фігур в підготовці нового проєкту Конституції. І я приїхав до Верховної Ради. І під е, вже завершення голосування я взяв участь в голосуванні, а потім вже в відзначенні самого о, часу того, е, цієї події, тої дати, яка називається прийняття нової Конституції. І я бачив Володимира Стретовича людиною виваженою, відповідальною на той час, яка керувалася інтересами України.
Відзначаючи свято Дня Конституції у колі друзів, було прийнято рішення піти покупатися до річки. І коли почали купатися, попали спочатку один наш товариш попав у водоворот, потім другий, потім третій. І Володимир Миколайович, не, роз, не вагаючись і не думаючи ні про що, бачучи, що в принципі така, хто попадав туди, той вже звідти не міг виплисти. І він кинувся туди у воду спасати нас трьох, які були там на воді.
У восьмому класі, дізнавшись, що відмінників без вступних іспитів приймають до Київського топографічного технікуму, восьмикласник Володя Стретович полишає школу і з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по сімдесят сьомий дужає геодезію, дешифрує аерофотознімки. Є підстави вважати, що учень свідомо вирішив закріпити на практиці навички слідопита, здобуті під час орієнтування на місцевості у пошуках загубленої корови, і досвід походів з мамою по гриби. Під час навчання у топографічному технікумі Стретович В М у корупційних зв'язках помічений не був. За волохату лапу не тримався, бо такої не було. Тому цього абітурієнта при вступі на факультет міжнародних відносин Київського університету проблимали. Сьогодні дякуємо їм за це. Якщо вірити гороскопу, у нашого героя місяць перебуває у знаку Близнюків. Це дає неймовірну легкість сприйняття, цікавість, інтерес до будь-яких джерел інформації, постійний пошук нових об'єктів уваги. А чудові рефлекси дозволяють добре реагувати на будь-яку дану ситуацію, коли можна розраховувати на правильну інтуїцію у потрібний час.
Вже маючи професійну підготовку, тілець Стретович рік працює за отриманою спеціальністю і наполегливо готується до університетських іспитів. Із сімдесят восьмого по вісімдесят третій роки в аудиторіях Шевченківського університету студент юридичного факультету Стретович на відмінно осягає тонкощі юриспруденції. Бере участь у будівельних загонах. Там не лише заробляє на життя, а й гартує характер, вчиться жити і працювати у колективі. На далекому Сахаліні переживає чотири тайфуни, безліч ураганів і потоп.
І він привозив у вісімдесятому році з Сахаліна трьохлітрову банку червоної ікри, якої взагалі ніхто не бачив і не їв. Хто в селі міг бачити їсти ікру? І ми дійсно брали ложку таку, цю, якою їдять борщ, доставали цю ікру звідти, і таким чином мастили на хліб і їли. Так що це теж були такі цікаві спогади із життя.
І що стосується стосунків з людьми, то я намагався і намагаюся ніколи кого поруч не підводити, хоча, мушу сказати, не всім подобаються інколи слова правди, на моє переконання, які злітають з моїх вуст, і в такий спосіб я наживаю собі тих недоброзичливців, які намагаються при потребі віддати. Я, як християнин, не думаю, що вони чинять правильно, але головний шлях мій для досягнення компромісу – це пошук компромісу, якою нескладною була б ситуація.
Кажуть, щоби пізнати друга, треба пуд ікр солі з ним з'їсти. Коли після стрімкого злету, здається, ти на гребені слави, кар'єри, успіху, то не дивно, що обростаєш купою так званих друзів. Так було, коли система не пробачила Стретовичевого вільнодумства, і на чотири роки депутатський мандат став сувеніром, згадкою про перші успіхи на державотворчій ниві. Друзі прилипайли, повідпадали самі по собі. Десь поділися знайомі, знайомі знайомих, мовчав телефон. Більше не стало подарунків і запрошень.
Правда, через чотири роки я знову повернувся в український парламент, і ті старі друзі, які любили посаду, а не мене як людину, вони повернулися, почали телефонувати, що це зустрітися, що ми так давно не бачилися. Я їм сказав на двері, кажу, вибачте, будь ласка, ви не шанували мене як особистість, ви шанували мій портфель і мої владні повноваження. І вказав їм всім на двері. І сьогодні їх немає біля мене. А старі друзі, з якими я був у студентські роки, яких набув в дитинстві, вони зараз зі мною. Недаром кажуть, що у старі роки дуже важко заводити друзів, і вони так просто не появляються.
Тетяна Стретович, агент впливу. Вийшла заміж за Володимира у свідомому віці, але до кінця не усвідомлювала за кого.
Це було студентство. Я була на другому курсі, він був на третьому курсі. І обирали студраду. Його обрали головою студради, мене заступником. <laughs> Так що він мене, можна сказати, експлуатує ще з тих часів. І був день юриста. У нас кожну першу суботу на факультеті день юриста. І якийсь такий день був не дуже гарний, похмуро, щось було. Дуже багато людей набилося в величезний зал, у нас там на чотири, четверо дверей величезних, ті шестиметрові стелі. Дуже багато людей було. І то ж треба таке, ну то доля, я кажу, була. Він виходить, входить в двері, а я з дверей виходжу. І четверо дверей, і ми в тих дверях зустрічаємось. О, привіт, привіт, а ти, а я, ну де, що, як, розговорилися. І так уже він тоді підсів, там, дай телефончик, <laughs> дай все. І то був такий шквал, він дуже прекрасно ухажував, як то українською мовою сказати, залицявся. <laughs> То був такий, ну дійсно, така хвиля емоцій, почуттів. Ну, мені дуже надзвичайно було приємно. І це, ну, ми один одного знали, звичайно, вже багато років, знали, хто є хто. В квітні зустрілися, в травні подали вже заяву.
Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих кардинальні суспільні зміни вимагають зміни і правничої моделі. На зламі епох починає малюватися нова картина розвитку юридичної науки. Новий час вимагає передових поглядів на оновлення радянської букви закону на сучасні і прогресивні зміни. п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Юрист-аспірант Володимир Стретович захищає у Москві кандидатську дисертацію на тему «Правове регулювання колективного підряду в сільському господарстві». У пригоді став зовсім не досвід роботи юрисконсультом у колгоспі «Дружба» села Степові Хутори Носовського району Чернігівської області. Колективний підряд у сільському господарстві майбутній правник Стретович емпірично регулював ще у сільському дитинстві, коли стояв на шухері, поки сусідські пацани крали з чужого городу огірки.
Ці хлопці, що чотири було, побігли в градки. Там гурки вибирати, ну, красти гурочки. А ми, як самі менш, поставили на дорозі. Як хто буде йти, щоб ти біг і давав знати. А я йду стирати, там річка була, він на мосту сидить. Ну, це в школу не ходив, але чи маленький був вже. А тоді бачу, щось моє дитя схватилося туди по розгорі, побігло ті градки. Аж оказується, що там ті хлопці вже в гурки та сусідка пішла, перемняли градки. Я до його взялася. Що ж ти їм казав?
Що я казав? Хлопці, моя мама ти йде.
Володимир Стретович був єдиною дитиною у своїх батьків. Тепер сам має двох доньок. Спудейки Києво-Могилянської академії на чужих городах крадькома не пасуться. Переймають інший батьковий досвід.
Пишаюся татом за те, що він е, абсолютно, будучи людиною із хутора де три хати, е, потім села, де не так багато людей навчається, вже будучи в п'ятнадцять років, приїхав в Київ і сам став, ну, як то кажуть, через терни до зірок, здобув е, і освіту, і гарну родину, зміг, зміг це все нам влаштувати. І, ну, я вважаю, що тато є наразі щасливою людиною, і ми поряд з ним щасливі люди. І просто от, наскільки йому вдалося, не будучи ніким на цьому світі, просто людиною маленькою, нічим не примітною, стати, я би сказала так, людиною, яку всі знають і всі поважають, багато хто навіть захоплюється.
Я думаю, саме головне, крім, а, крім того, що а, треба любити, любити всіх людей, якщо це можна так сказати, це просто голосно сказано, але суть полягає саме в цьому. Найголовніше те, що він мені дав, за те, що ні в якому разі, ніяким чином і ні за що не можна продавати свою душу. От це основне.
Перші півстоліття свого строкатого життя Володимир Стретович зустрічає у статусі народного депутата України, професора кафедри правознавства Київського національного університету культури і мистецтв. Володимир Стретович – президент Українського депутатського юридичного клубу, автор близько сорока наукових праць з проблем регулювання трудових і майнових відносин у сільському господарстві та державному праві. Учасник багатьох міжнародних наукових заходів, присвячених конституційному та аграрному розвитку України.
Майбутнє, ну, я не хочу виглядати песимістом, але мене не тішить сьогодні політична ситуація, що в Україні і відчуття мене далеко не, не оптимістичні.
І швидше за все, це скликання в парламенті буде мене останній політичній біографії, оскільки бути Дон Кіхотом, закликати до миролюбства, до дії людей, які тебе не чують, а тільки дбають про своє, про сьогоднішнє, дуже і дуже складно. Я не можу бути хижим вовком і не хочу, щоб мене загризли у цій зграї. Тому я не бачу своє політичне майбутнє оптимістичним. Я буду займатися професійною діяльністю, можливо, колись навернусь до журналістики, яку я дуже люблю, але відносно майбутнього в мене є певний скепсис. Хоча, як людина оптимістична, кожен день встаючи, згадую, що треба зробити, я можу змінити свій мінорний настрій на абсолютно протилежний, взятися за справу і успішно доводити її для того, щоб наша країна стала кращою. Моя мрія – зробити країну кращою. І сьогодні робити її через вищу владу мені складно, бо багато мене не розуміють. Тому, очевидно, візьму за той пластилін, за ту глину, яка тільки виходить з гончарного круга. Я маю на увазі молодь і буду навчати їх вічних істин.
В студентські роки він такий же заводний, як і зараз. Він любив організувати там футбол, хоча, як правило, програвав у тій команді, яка був, і, мабуть, це загартувало його до, до, до тих перемог, які сьогодні є на політичному Олімпі.
Тато не розуміє, коли хочеться, наприклад, кудись піти на день народження, на якусь, можливо, там дискотеку чи щось таке. Як правило, виникає конфлікт, чому, де, на, на що вам це треба, чого ви стільки гуляєте і все таке. Зараз здається, що як можна так, от якщо у мене будуть діти, то я ж їм все дозволю.
Ми колись ем, дуже часто їздили е, до бабушки, до його мами в село. І от, е, що ми там робили холодними зимовими вечорами? Ми, крім того, що їли насіння гарбузового зернята, ми ще грали в «Поле чудес». І дивилися, було тоді «Що, де, коли». І це ж наша улюблена саме була передача.
Як ці три роки пройшли? Ну, звичайно, важко. По чотирнадцять годин, як вони на, на цьому на морозі стропила ставили, він приходив весь обморожений, такий червоний, <laughs> вуса пообмерзали, тоді ще вуса були.
О, то він такий спокійний був, що навіть у шість місяців діти держали голову, а ми тако падав, що то він так засинав сидячи. Мама казала, зробила через свою роботу, калікою дитя зробила. Але все нормально образувалося, і в год почав ходити, і так і ріс.
Я познайомився з Володимиром Миколайовичем в той же день, коли я перше переступив поріг Верховної Ради України. Це було у дві тисячі другому році. І ми сиділи поряд майже сім років, тому я дуже добре його знаю, поважаю. Це блискавичний юрист, професіонал, це моральна людина, яка несе в своєму серці багато від Бога. Я думаю, що у таких парламентарів мало б бути чотириста п'ятдесят. Багато чого я в нього вчився і зараз вчусь. Він лідер одної з провідних партій в нашій країні. І в минулому році ми з ним проїхали всю Україну двічі. Його дуже е, прекрасно сприймають люди, тому що в його очах завжди є щирість, в його серці Бог, а всі його справи – це справи, направлені на інтереси людей. Я думаю, що він, ну, скажімо, такий трохи дивний, тому що він не корупціонер, не бере гроші, да, і ми з ним на цьому зійшлися. І мені дуже приємно, що я маю можливість сьогодні от сказати, що Стретович є мій колега.
Володимир Стретович дивна людина. Я пам'ятаю, ми познайомились, коли він єдиний з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів зреагував на наш лист, який ми всім чесно розіслали, що ввели податки на книжки, і книжки української більше не буде. Одна людина нам позвонила, каже: хлопці, що трапилось?
І приїхав до нас в офіс. І це був шок. І от тоді ми познайомились. І, користуючись нагодою, ми хочемо його привітати з цією визначною подією, з днем народження.
Так, це полтинник, я вам скажу, що це серйозна дата. Да.
Пане Володимире, залишайтесь завжди таким от нормальним, як ви є. Тому що політики низькі і підлі люди. І нам дуже радісно, що ви не така людина. Залишайтесь, будь ласка, такою.
І залишитись з нами, з нормальними людьми. Ну, а робота, вона така. Помили руки і припинили бути політиками, в нормальному житті залишайтесь завжди людиною.
Так, так що ми вас вітаємо і бажаємо.
Да.
Володя, я поздравляю тебя с днем рождения. Я поражаюсь твоему жизни, э, какой, насколько ты жизнерадостный человек. Мы с тобой с две тысячи второго года находимся в одной фракции. Я бы хотел, чтобы мы еще долго и долго находились тоже с тобой в одной фракции.
Уважаемый Владимир Николаевич, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам, ну, не просто день рождения, с юбилеем. Желаю вам всего самого лучшего. И так сложилось в моей жизни, что сзади в парламенте вы сидите за мной. То есть я всегда знаю, что у меня сзади есть всегда надежный тыл. Этому благодарен. Надеюсь, так будет продолжаться долго-долго. Спасибо вам огромное. С днем рождения.
Я знаю Володю Стретовича з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли ми разом обиралися з ним до парламенту. Володимир, звичайно, професіонал, тому я хочу сказати, що він за ці часи, за цей час дуже зріс. Це відомий політик. Я йому єдине хочу, що побажати, Володя, щоб ти був щасливий, здоровий, і той твій потужний потенціал, який ти напрацював за ці роки, щоб він матеріалізувався, виплавився у нову державну якість. Ти це зможеш зробити.
Володимир, вітаю тебе з першим справжнім зрілим повноліттям в цьому житті і бажаю, щоб таким самим веселим, усміхненим, з таким же самим почуттям гумору ти зустрів і друге повноліття, щоб твої бажання відповідали можливостям, які може запропонувати держава, щоб ти нарешті став генеральним прокурором, і щоб ми за цю подію випили ще раз з тебе вдома ту пляшку хорошого бельгійського пива, яке я в тебе колись, пригадую, не допив.
Владимир Николаевич, дорогой, вот пятьдесят лет, много или мало? Наверное, ты только начинаешь жить. Почему? Потому что если брать по космическим законам, то человек вообще живет по космическим законам где-то три-четыре минуты всего. Поэтому пятьдесят лет — это, наверное, где-то, ну, минута. Минута в космосе, что, что, что ты прожил. Когда-то в молодости, когда мне говорили там пятьдесят лет, ты сразу говорил: боже, ему пятьдесят лет, он такой старый, пятьдесят лет. А тут самому уже вот-вот скоро полтишок. И чувствуешь себя на двадцать пять, и столько энергии, столько желания сделать всего. Ты такой же, ты неуемный человек. Ты, ты, ты на одном месте сидеть не можешь. Тебе надо что-то делать, что-то делать, что-то делать, что-то творить, что-то созидать. Ты без этого не можешь.
Очень сложно что-то добавить к поздравлению разговорников. Взял и просто все сказал. <clears throat> Владимир Николаевич, я хочу единственное добавить, чтобы э, вот, э, ну, цифра пятьдесят, да, но чтобы это ни в коем случае не было каким-то подведением итогов, да, как, как, какой-то вот Рубикон какой-то, ничего подобного. Жизнь продолжается, это просто повод собраться, повод собраться по хорошему, красивому случаю, да.
Поводу, да, до случая.
Я хочу привітати, привітати тебе, Володимире, з прекрасним ювілеєм і побажати тобі, перш за все, щоб ті, всі ті добрі задуми, які ти маєш, обов'язково ти міг здійснити, реалізувати. Бо впевнена, саме за таких умов кожен чоловік відчуває себе господарем свого життя, і він дійсно може змінити життя в Україні на краще. Ти політик, ти займаєшся великими справами, і я бажаю тобі, щоб обов'язково в тебе все вдалося. Хай Господь завжди тебе оберігає, тебе і твою сім'ю.
Шановний Володимире Миколайовичу, я щиро вітаю вас з ювілеєм. Це початок літнього життя. Це, можна сказати, якщо молодість жаворонок, то серйозний вік – це соловей. Я ще не знаю, хто краще співає. Соловей чи жаворонок. Я бажаю тобі, щоб співав завжди, і щоб тебе слухали близькі, співав мудру українську думу. Співав для того, щоб в Україні було краще. Хай щастить.